Третя причина звучить дивно, але вона є в законі. Якщо півроку ви не отримали пенсію, пенсійний має право її зупинити. Нікого не цікавить чому. Лежали в лікарні, були в реабілітаційному центрі, були за кордоном без картки, просто не мали фізичної можливості зняти кошти. Для системи все просто: 6 місяців не користувались, значить, не треба, або людина померла. Реальний кейс. Чоловік після інсульту півроку в лікарні, картка вдома. Через 6 місяців автоматична зупинка. Потім заява, довідка з лікарні, 3 тижні очікування і тільки тоді відновлення. Алгоритм, як перестрахуватися: якщо знаєте, що не зможете забирати пенсію 3-6 місяців, напишіть заяву в пенсійний про особливі обставини, лікування, виїзд, догляд тощо. Вкажіть контактний номер, попросіть не зупиняти виплати без додаткового зв'язку з вами. Якщо вже зупинили, пишете заяву про відновлення виплат, додаєте довідку з лікарні, документи про виїзд, будь-які інші підтвердження, просите повернути всі суми за період, коли ви не могли отримувати пенсію. Це майже завжди відновлюють, але час і нерви – це важче. Четверта причина – виїзд за кордон, плюс забули про щорічну ідентифікацію. Якщо ви живете за межами України і отримуєте українську пенсію, маєте кожного року до 31 грудня підтвердити свій статус або через консульство, або через відеозв'язок. Не підтвердили, з 1 січня виплати зупиняться. Знову ж таки, найчастіше без персональних повідомлень і дзвінків.